Подорож зимовим лісом. Андрійко дуже любив свого дідуся Василя, але той жив дуже далеко. Сам Андрійко жив у великому місті, а от дідусь мав будинок недалеко від справжнього лісу. Останній раз Андрійко приїздив влітку. Тоді вони з дідусем Василем майже кожен день подорожували лісом. Скільки дідусь знає, дивувався Андрійко. Назви звірів, їхню поведінку, де мешкають, що їдять, а скільки рослин багато в лісі. І про це дідусь розповідав. Знає, коли яку ягідку можна збирати. Які ж смачні лісові ягоди. Найголовніше вчив спостерігати за всім, що коїться в лісі, і нікому не заважати. Тоді відкриваються лісові таємниці. На зимові свята Андрійко з сім'єю знову поїхав у гості до дідуся. Взимку там дуже красиво навкруги, сугроби снігу великі, горки з високим схилом для катання на санчатах та лижах, а ліс стоїть, як сніжна невідома країна, заворожує, заманює. Пішли разом дідусь Василь та Андрійко у ліс. Зимовий ліс зовсім не такий, як влітку. Він став загадковіший, спокійніший, тихший. Андрійко ходив і роздивлявся навколо. Він хотів побачити звірів йому знайомих, але нікого не бачив.
Дідусю, а де поділася білочка?
Запитав Андрійко.
Білочка, онучок, зараз в дуплі гріється, запаси гризе, іноді виходить пострибати з гілки на гілку, а ось вона носик свій висунула з дупла. Дивись.
Яка ж вона пухнаста і вже не руденька, сіренька.
Здивувався Андрійко.
Це потрібно, щоб білочка не змерзла.
Пішли трохи далі. Дідусь зупинив онучка і показує рукою на галявину. А там зайчики на сонці в доганялки граються. Бігають один за одним, але такі гарні, в білих шубках, оченята чорні намистинки, куці хвостики. Не впізнати їх і майже не видно на снігу. Весело їм на галявині. Андрійко посміхнувся, але тут хруснула гілка, і зайці розбіглися хто куди, навтьоки. А дідусь підвів Андрійка до великого пня, який стояв зовсім без снігу, дав сіль онучку і каже.
Насипай на пеньок гіркою і відійдемо трохи далі.
Так Андрійко і зробив. Заховалися з дідусем за деревами. Почекали трохи. Аж бачать, йде великий лось з крутими рогами. Йде повільно, поважно, підходить до пня з сіллю і починає облизувати її. Андрійко аж здивувався.
Облизує сіль так, ніби солодка цукерка. Оце диво.
Лось посмакував і пішов, а дідусь пояснив Андрійкові.
Нестача солі для лосів погано. В них від цього погано роги ростуть, але так зробили добру справу.
Оце так.
Здивувався Андрійко.
Дідусю, а давай підемо до їжачка, подивимось, як він.
З цим, онучок, до весни почекати придеться, так само, як і з барсуком і ведмедем. Вони зараз у сплячці. Так потрібно, бо для цих тварин мало або зовсім немає їжі. І щоб якось протягнути до весни, вони уповільнюють своє дихання, знижують температуру тіла, і тварини засинають.
Поки розказував дідусь, Андрійко від подиву зупинився. Недалечко стояла лисиця. Руда, пухнаста, з довгим хвостом, стояла тихо, нюхаючи повітря, і придивлялася до них. Але, не відчувши загрози, продовжувала стояти. Дідусь тихенько на вушко розповів Андрійкові.
Узимку у лисиці хутро стає густим і пухнастим, тому вона може спати в ямці просто на снігу. А коли розгуляється негода, снігопад чи сильний мороз, лисиця ховається в нору. Взимку рятує її від голоду полювання на мишей, зайців та пташок.
Спостерігали за лисицею тихо, аж поки вона не побігла по справах. Пішли дідусь і онук по лісовій доріжці і побачили сліди, як у великої собаки.
Пішли, Андрійко, вже додому. Тут вовки пробігли, не будемо затримуватись. Взимку вовки голодні дуже і збираються у зграї. Так легше вижити в холодні часи. Зграєю легше полювати. Ловлять кабанів, зайців, козуль. Взимку вовки так само активні, як і в теплі часи. Їх зігріває хутро, яке теж стає дуже пухнастим і густим.
Дідусь Василь взяв Андрійка за руку, і вони направились додому. А вдома їх чекав гарячий обід і смачний чай та варення з лісовими ягодами.